Так, привіт всім. Сьогодні ми на малинці. Будемо косити малинку і грузити на прицепчик, десь вивозити. Тому що я не знаю, скільки тут раз прийдеться їздити. Ну, якось так, будемо працювати, що ж робити. Мотокоса у нас така. Не знаю, що то навіть Вінзор якийсь, без поняття, що то за цей. То десь батя купляв, коротше. О, наш кінь. Кінь. <clears throat> Прицеп, який я сам робив, сам варив. Довгий час. Щось я з ним мудрував, то те, то се, то щось, то коштів не хватало. Але якось це от, треба буде окремо на нього зробити огляд. І так, добре, будемо працювати. Зараз щось там накосимо, загружу, подивлюся, скільки влізе, там вам покажу. І так, пройшло трошечки часу. Скосили малинку. Ще залишилось тільки позагрібати, все позбирати. Нічого, зараз маленький казав перекурчик, відпочинемо хвилинку-дві. Беремо граблі і, в принципі, я сюди заїду мотоблоком з прицепом, щоб було менше носити туди-сюди. Навіть просто на крайній рядок той. І буде песня. Якось так. Все, зараз грузимося і їдемо далі. Так, прибули на місце дислокації, зараз буде вигрузка. Оператор, тримайте камеру. Так. І так, друзі, закінчив я заграбувати. Сьогодні в нас вже понеділок. <laughs> Починали ми в суботу під вечір, не встиг я. Позаграбував якось. Ну, тако вийшло, що вийшло. Ну що, о, кінь. Ото що зараз вивезти. Думаю, чи то косити ще раз, чи не косити. Було б добре, бо по тих хащах не було видно. Дуже високі пацураки пооставляв.
І взяти, скільки тут його косою пройтися. У мене ж 7 рядочків, десь по 50 метрів. А, я змотав капельку. Певно, я його зараз ще раз пройдусь, скошу. Тут під заборчиком трошки скошу. І тоді вже пройдуся фрезою. Ну, покажу вам, що, як, до чого. Фреза яка і що, як, де, коли. Можливо, зараз зніму коротеньке відео, як буду їхати на тому апараті. А, я його трошки помив. Бо думаю, вже такий був, що капець-капець. Ну, але маселко, мені здається, десь таке щось. О, дивіться, помив. А масло десь таке. Я не можу поняти, де, звідки, що. Чи може тут то щось? Ай, бляха. Труба діло. Треба зараз знайти ключики і попідтягувати. Чи то воно ще мокре, що я мив, але щось занадто дуже мокре. Будемо бачити. Візьму. Я вже ж міняв мастило після обкатки, та все. Тільки не міняв фільтра. Візьму, куплю фільтра і куплю знов мастило і поміняю все. Це його якийсь як мокрий паливний насос щось той. Чи то воно не висохло, бо сьогодні так прохолодненько. Ну, якось так, добре, поїхали.
Ковбаса. Ну? Що казати?
Так, і так, зачепив я цю ґрунту фрезу хвальону одним блогером. Ну, щось вона мені не дуже сподобалася в роботі. Я її тут навіть трошки вже й переробляв. Що переробляв? Кожух був нижче зміщений. Сама фреза була спереді кожуха. Він тут нічого не регулювався. Якось так. Десь потім гортав в якомусь сайті, оця фігня стоїть навпаки. Захист. Типа тут має ширше бути, тут менше. Ну, воно щось так в мене стояло з цієї сторони. Другу мені якось, не знаю, попало, коротше, її загнуло туди. Я кинув на городі її, забувся, вже її там нема. Треба буде ще одну таку зробити. Зробив ручки і робив тут якби такий плаваючий механізм підпружинений. Ну, я не знаю, чи він треба, чи не треба, якось тако. Коротше, просто обрізав тут і зробив таку шторку, щоб тако була, як в оригінальній фрезі. Купував я цю фігню, от чесно не пам'ятаю, на якому сайті. Дзвонив, казали мені, кажу, то оригінальна? Да, там 19 500 отого фігня коштувала. І казали, що оригінальна. Першу картинку поставили оригінальну фрезу, далі оцю срань. Я далі щось не перегортав, бо спішив, шукав, думав швидше знайти. Коротше, не дуже вона мені подобається. Таке. Тут приварив болта для грузу, ну щось не знаю, поки грузу ніякого не знайшов. Якось так. Добре, будемо пробувати, що то в нас вийде.
Ну, тут на цьому городі вроді пішла нормально. Так, непогано. Бо на своєму, там, де в мене була картопля, там глинка трошки, то було гірше. Ну, так. Піде, на зиму піде. Зараз розворот тим рядком назад. І так все, весь городик. Не знаю, чи влізу тут біля кукурузи, ото посіяли для корови, тьоща посіяла. Не знаю, чи війду тут. Ні, то потім десь пройдуся. Якось так, добре, будемо працювати. Так, трошки пройшовся, але є одне але. Не знаю, чи то я такий майстер, чи то фреза така, чи що то воно таке робиться. Коротше, йду, йду, йду. Чи то мій кінь щось. Коротше, ВОМ виключається. І, ну, чого, що то таке, я, в принципі, не знаю, не спеціаліст. Може, хто що підскаже. Ну, навіть тут видно буде. Два рази вже мені на цьому рядку вибило. Чи то вона так глибоко бере? Ну куди ж так? Не знаю. А що ж тут глибина ніяк не регулюється? Як на ній глибину врегулювати? Ну, коротше, не знаю, що то таке. Чого? Що не так? Ох, може того трошки мішає. <laughs> Не знаю. Підскажіть на мені, спеціалісту, що то може бути.
Так, така фігня получилася якась. Рівно, гарно, красиво. <laughs> Аж смішно. Цей фреза, ну, вом вимивав. Переважно, як вже по другому разу щось проходив. Чи то так фреза глибоко заривається, чи що, де якась нагрузка, що воно вибиває, я не знаю, що тут таке. Ну, якось так пройшовся тут, вон, катакомби понаривало.
Here's what I found.
Та й таке. Вже як є. То таке, може, де трошки візьму грабельки, позаграбую, тут небагато. Ну, і якось так. Фреза, чесно кажучи, щось я не в захваті. Я дивився, як оригінальною моторсічовською фрезою працюють. Вона якось поярче працює, чим оце во. Не знаю, як назвати, блін. То каже, що фреза має там нюрати на той світ, то я не знаю. Вона заривається страшно. Але що маємо, те маємо. А чого переробив ще цей ось, забув сказати. Оцю фігню. Бо воно було не то, що ото зараз як висить, а воно ще більше було аж тако, можна сказати, загнуте туди. І воно просто взаді гурало. Ну, то й таке собі та фреза. Таке собі. Якось так. Нічого, що маємо, те маємо. Добре, що я знайшов вживану фрезу моторсічовську, тільки куплю редуктора. А цю буду продавати, що я буду з нею робити, як вона мені щось не дається до роботи. Ну, попробую, в принципі, що моторсічовська, що ця, і буду собі знати, виберу, що до чого. Якось так. Ну, така на сьогодні робота вже нарешті закінчена. Тільки мені тут залишиться що? Не знаю, гноєм чи чим візьму рядки малини по стелю та й все. Якось так. Добре, всім дякую за перегляд. Всім не забувайте ставити вподобайки, підписуватися, поширювати, ну, коментувати. Ну, все як має бути. Було все по феншуй. Всім дякую, всім па-па.